Всім привіт! В минулому відео ми реалізували логіку двох екранів з навігацією на базі бібліотеки Navigation Component. Тому на даний момент у нас є екран з робочим списком, до якого за бажанням можна додавати нові елементи. І при цьому всі операції виконуються асинхронно. Сьогодні ми вже перенесемо обидва екрани в контейнер Scaffold, до якого ще й додамо зверху toolbar, там з назвою поточного екрану, і також винесемо ось цю плаваючу кнопку з самого екрану наверх, да, на рівень Scaffold. Тобто ми поговоримо про те, як можна взаємодіяти з компонентами, які фізично знаходяться за межами екранів. Загалом, перед тим, як починати, я нагадаю, що в теорії ви можете обійтись і без такої взаємодії з компонентами, там, які знаходяться за межами екранів, якщо у вас не буде таких компонентів. Або якщо ви такі компоненти, як тулбари, да, якщо ви їх будете робити частиною самих екранів. Але це занадто простий випадок, тому ми його розглядати не будемо. Натомість давайте підемо до коду проєкту і почнемо додавати сюди кореневий scaffold, який буде єдиним і дійсно от кореневим компонентом він буде для всіх екранів. По суті, для початку все, що треба зробити, да, це в функцію navApp, да, тут потрібно дійсно додати сам scaffold. І потім треба перенести старий navhost разом з Composition Local Provider, ми переносимо їх всередину scaffold. Тільки треба не забути використати вхідний параметр padding values, за допомогою якого задаємо відступи для компоненту navhost за допомогою модифікатора padding. А більш детально про це, наскільки я пам'ятаю, я говорив в окремому відео про компонент scaffold. Далі давайте створимо окремий файл для верхнього тулбару, який назвемо appToolbar. Це буде звичайна composable функція, і вона буде з додатковими аргументами. От давайте подумаємо, що зазвичай нам потрібно від верхнього тулбару там для кожного екрану. По-перше, очевидно, ми маємо показувати заголовок екрану. Відповідно, додаємо аргумент title res там, для такого от текстового заголовку, і ми будемо брати дані для заголовку саме з ресурсів, якщо що. Тому і тип тут integer, а не string. Далі, також іноді нам треба в тулбарі показувати кнопку назад, але не завжди, а тільки якщо в стеку навігації буде знаходитись більше одного екрану. І от чисто для різноманітності, давайте на відміну там від минулих відео, на цей раз ми всю кнопку опишемо одним параметром, там з назвою Navigate Up Action. Просто цей параметр буде nullable лямбдою. Тобто, якщо ви сюди передаєте значення null, то кнопка назад відображатись не буде.
В результаті дійсно маємо не три аргументи функції, а два, але за це є ціна. Е, у нас зменшується читабельність коду. В принципі, можна заморочитись і об'явити окремий sealed клас, який назвати NavigateUpAction, і в ньому буде два можливих значення, да, hidden і visible, де для visible обов'язково вказуємо і дію onClick, яка має виконатись при натисканні на кнопку назад. От якось так. Тоді в аргументах функції ми можемо вже не nullable лямбду використовувати, а просто прописати тип NavigateUpAction, прописати саме от той sealed клас. Тепер щодо реалізації. Використовуємо знайомий нам компонент CenterAligned TopAppBar, в якому окремо прописуємо заголовок за допомогою параметру title, і всередині тут буде текстова мітка, де і буде розміщуватись текст зі значенням там з аргументів функції. Далі додаємо параметр NavigationIcon, і це якраз буде от кнопка для переходу на попередній екран. І цю кнопку ми будемо показувати тільки тоді, коли в NavigateUpAction буде знаходитись от об'єкт типу NavigateUpAction точка visible. А в цьому випадку ми малюємо компонент IconButton, якому передаємо callback onClick саме от з NavigateUpAction точка onClick. Ну і всередині буде типова іконка зі стрілкою для виходу на попередній екран. Також на сам кінець можемо відразу вказати колір тулбару за допомогою параметру Colors. І тут ми будемо брати колір з поточної матеріал теми нашого Android додатку. От і все, тулбар готовий. Залишається тільки додати його до Scaffold. Тому переходимо в Main Activity, і тут в компоненті Scaffold прописуємо параметр TopBar, в якому всередині викликаємо функцію appToolbar, яку ми щойно написали. І, значить, Navigate Up Action, чому він буде рівний? Ну, у нас вже тут є екземпляр nav-контролера, за допомогою якого ми можемо визначити стан кнопки. Якщо navcontroller точка previous backstack entry, якщо тут значення null, тобто якщо у нас в стеку нема попереднього екрану, то і кнопку показувати не варто, а значить, передаємо значення navigate up action точка hidden. В інакшому ж випадку виходить, що у стеку навігації знаходиться більше одного екрану, а значить, тоді можна прописати реальну дію navigate up action точка visible, де в onClick треба виконати команду на nav-контролері, от там navigate up. Ну і заголовок екрану. Давайте просто поки що пропишемо тут назву додатку, яка і так вже є в ресурсах. От. І в цілому можемо прямо, прямо зараз спробувати запустити прямо от проект на емуляторі і глянути на результат.
Отже, тепер ми в емуляторі дійсно бачимо toolbar з назвою, правда, це назва додатку, а не назва екрану. Потрібно це виправити. Що ж, в коді проєкту, ну, по-перше, якщо ви згадаєте відеоролики по кастомній навігації, то там ми створювали окремий Screen Environment і Navigation State, для того, щоб кожен екран він міг окремо управляти компонентами поза своїми межами. В тому числі там був і заголовок для тулбару. Так от, якщо прибрати всю ту мішуру, да, там додаткові класи, інтерфейси, які ми тоді робили, то основна ідея виявляється дуже і дуже простою. Вам необхідно слухати поточний стан навігації, і в залежності від нього ви змінюєте заголовок екрану, да, чи змінюєте там будь-що інше. В бібліотеці Navigation Component доступ до стану навігації можна отримати через NavController. Наприклад, ми можемо об'явити змінну currentBackstackEntry, яка буде проініціалізована значенням з navController точка currentBackstackEntry as state. В результаті у нас тепер завжди буде доступ до поточного активного елементу в стеку навігації та з типом NavBackstackEntry. Що це нам дає? А це нам дає в тому числі і доступ до маршруту навігації. А значить, в самому примітивному випадку ми можемо просто-напросто взяти і скористатись конструкцією when, де можемо пройтись по значенням там з currentBackstackEntry точка destination точка route. І вже в залежності від того, який маршрут зараз показується користувачеві, от тут можна встановити заголовок екрану. У нас всього два екрани, тому зробити це не складно. Ми також можемо піти в ресурси проєкту, відкрити файл strings точка X M L, і всередині ми можемо прописати заголовок для екрану зі списком елементів і окремо заголовок для екрану додавання нового елементу в список. Тоді вже в коді ми просто посилаємось на ті ресурси і все. Ну і бажано ще також додавати гілку else на випадок, якщо ви забудете там для якогось нового екрану прописати свій заголовок. А в цьому випадку буде просто показуватись назва самого Android-додатку. Наостанок тільки не забуваємо передати заголовок екрану в toolbar, да, замість старого захардкоженого значення. От тепер готово. Так що, наче нічого складного, да? І от в відео про кастомну навігацію, де ми робили все те ж саме, там насправді, якщо от дійсно відкинути всі абстракції, то ідея була абсолютно така ж сама. Ми слухали і там, і тут, да, ми слухаємо state навігації, і в залежності від цього змінюємо заголовок, ну і інші параметри. Відповідно так, ідея така сама, але код зараз у нас вийшов прям набагато простіший. Хоча тут є і темна сторона, код то набагато простіший, але в результаті виникає один нюанс. Виходить, що код екранів додатку у нас знаходиться в окремих файлах, да, там в Items Screen і в Add Item Screen. Але заголовки цих екранів задаються окремо, в іншому місці, в Main Activity, що насправді то це все може призводити до того, що ви при додаванні нового екрану у вас буде більша вірогідність того, що ви там про заголовок екрану забудете, забудете прописати його в Main Activity. Ну і якщо екранів буде багато, то ось ця конструкція when, вона може стати значно більшою. Ну і також можу сказати, що оскільки кастомну навігацію там зі всякими абстракціями ми вже проходили, то я вам можу тепер задати самостійну роботу. Ви можете спробувати переписати цей код так, щоб і самі екрани, і заголовок для них, щоб вони задавались поряд в файлі екранів. І щоб пропала оця от конструкція when, щоб її тут не було. Нехай це вам буде домашнім завданням. А ми тим часом перейдемо до Floating Action Button. Станом на зараз цей компонент знаходиться всередині екрану Items Screen, а тому, відповідно, ми його звідси просто беремо і видаляємо. Після цього можна видалити і лямбду з функції ItemsContent, і трошки також вичистити функцію ItemsScreen. І тут NavController теж більше не потрібний. А також не забуваємо про preview функцію, тут теж видаляємо зайвий аргумент. І далі повертаємось до компоненту Scaffold. Значить, тут є якраз додатковий параметр з назвою Floating Action Button. Тому ми можемо в ньому дійсно прописати компонент Floating Action Button, де в onClick буде запускатись другий екран за допомогою nav-контролера. Ну і також прописати треба тут і іконку для кнопки, це буде просто стандартна, значить, іконка, значок плюса. Ну і показувати цю кнопку ми будемо лише тоді, коли у нас в додатку показується саме екран зі списком. От тепер можемо запускати проект на емуляторі і перевіряти, що все це діло працює. В додатку ми, значить, зараз бачимо, що вверху відображається верхній тулбар з поточним заголовком екрану. Далі, якщо натиснути на кнопку плюс, то ми переходимо на наступний екран, при цьому кнопка пропадає, і вверху дійсно змінюється заголовок екрану. І до того ж з'являється кнопка назад в тулбарі для переходу на попередній екран. Так що плюс-мінус наче все працює, з чим я вас і себе <laughs> вітаю. В результаті ми навчились простому способу для налаштування компонентів за межами екрану, там, в залежності від того, який екран зараз показується користувачеві. Ми вміємо змінювати тулбар з заголовком і, відповідно, показуємо або не показуємо компонент Floating Action Button. Все це діло працює в коді на основі читання поточного стану навігації за допомогою navcontroller точка currentBackstackEntry as state.
Так, реалізація вийшла доволі примітивна, але для простого проєкту, як наш, тут особливих проблем з цим не виникає. Тим не менш, якщо у вас у додатку там кількість екранів стає набагато більшою, то тоді буде рости і ось ця конструкція when, а також може ще й рости ось цей от if для Floating Action Button, що не є добре. Тому виникає питання, чи можна цю реалізацію покращити, і відповідь так, можна, різними шляхами, там різної складності. В ідеальному ідеалі ви можете, наприклад, розширити Kotlin D S L для побудови графу навігації. В цьому випадку можна було б не просто вказувати там прив'язку маршрутів навігації до екранів за допомогою функції Composable, а ви могли тут ще й додатково прописувати стан для всіх компонентів поза екраном. Тобто це був би такий собі аналог Screen Environment, який ми робили в кастомній навігації. Але це, скажімо так, не сама проста техніка, ну, як мінімум, вона точно не для початківців. Хай, може, я пізніше зроблю окреме відео для спонсорів каналу на цю тему. Або ж, як я казав ще на початку відео, ви можете піти і більш простим шляхом, і просто ви можете зробити окремий scaffold для кожного екрану. Тобто замість того, щоб додавати один єдиний scaffold до кореневої композиції, да, ви його звідси можете видалити, а потім просто заходите в кожен екран окремо, да, в кожну composable функцію, і тут прописуєте scaffold вже всередині кожного екрану. Тоді у вас не буде ніяких компонентів за межами екранів, і ви прямо в самих екранах зможете змінювати як завгодно і заголовки, і прописувати там floating action button, і так далі, і тому подібне. Але недолік при цьому теж буде. У вас виникне таке собі дублювання коду, дублювання компоненту scaffold. Хоча і це частково можна виправити, якщо ви створите окрему composable функцію для самого scaffold, а потім будете перевикликати її зі всіх інших екранів. Ну, то таке. Якщо що, самі спробуєте і виберете собі той спосіб, який вам найбільше подобається. Такі от справи. Ну а так, що ж, на сьогодні в мене все. Код проєкту доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee. Дякую всім за увагу, бувайте здорові та удачі!